Україна збирається створити власну систему протиракетної оборони і для отримання необхідних для цього технологій вже почала переговори з іншими країнами. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Саме протиракетна і протиповітряна оборона нині найбільш проблемні місця в українській системі безпеки. За словами опитаних Д В експертів, створити українську ПРО швидко не вдасться.
Не менее семи лет уйдет на такую разработку.
Не менше семи років піде на таку розробку, виходячи з того, що це система, це комплекс засобів.
Опять же, исходя из того, что это система, это комплекс, это комплекс средств. То есть у нас есть наработки, очень хорошие наработки по ракетной технике, по ракетам.
У нас є дуже суттєві напрацювання щодо ракет, у нас є на світовому рівні розробки радарних систем.
У нас есть очень хорошие, скажем, на мировом уровне разработки радарных систем.
Але система наведення, система перешкодозахищеності – тут у нас просто немає такої практики, і це треба все напрацьовувати.
Но система наведения, система помехозащищенности и так далее, и так далее, это, ну, тут у нас просто нет такой практики. Их, их, это надо все нарабатывать.
Щодо протиповітряної системи загалом, то Україна має комплекси С триста для прикриття важливих об'єктів. Прикриття ж війська забезпечують системи малої і середньої дальності від З Р К «Бук» до «Оси», а також переносні зенітно-ракетні комплекси. Українська система П П О фактично не оновлювалася ще від часів здобуття незалежності, хоча багато що вдалося модернізувати. За оцінками експертів, більшість комплексів мають кінцевий термін експлуатації максимум до дві тисячі тридцятого року. На практиці ж зняття з озброєння через вичерпання ресурсу почнеться за лічені роки. Замінити їх можна власними модернізованими розробками, можна спробувати інтегрувати й іноземні зразки.
По средствам малой дальности это железный купол израильский.
Щодо засобів малої дальності, це ізраїльський залізний купол, а також системи, які є у Швейцарії.
Это системы, скажем, Швейцарии, которые есть, опять же, малой дальности.
А щодо засобів середньої дальності, то я не знаю кращих систем, ніж С триста і Буки.
Если по средним дальностям, то ну, я, я не знаю лучших систем, чем существующие, скажем, эс триста или Буки,
Якщо наша промисловість навчилася модернізувати ці системи, то вони, у принципі, на довгі роки будуть ще актуальними за своїми технічними характеристиками.
бывшие российские. И, скажем, если наша промышленность научилась модернизировать эти системы, то они, в принципе, на, на долгие годы еще будут, ну, скажем так, актуальны по своим техническим характеристикам.
Їх і за дальністю вистачає, і вони мають гарну перешкодозахищеність.
То есть они, скажем, и по дальности хватает, и они хорошо помехозащищенные, эти комплексы.
Я сам працював і знаю, що це таке.
Я сам работал, знаю, что это такое.
Водночас Київ виступає за розгортання в Україні сил протиповітряної оборони за участі американських підрозділів. За словами віце-прем'єра Олексія Резнікова, українське законодавство це дозволяє, просто не треба це називати військовими базами, а проводити співпрацю з точки зору навчання і тренування. У США зацікавленість Києва у поглибленій співпраці з американцями для створення українського протиповітряного щита поки не коментували. Експерти пояснюють, у чому полягають головні складнощі.
Такое возможно. Это Ну, скажем так, перекрыло бы несколько бы те дыры, которые существуют в системе ПВО, существующей системе ПВО Украины, но опять же встает, встает вопрос о взаимодействии.
Таке можливо. Це перекрило б дірки, які існують в системі П П О України. Але знову ж таки постає питання про взаємодію і сумісність цих засобів з наявною в Україні системою.
О взаимодействии и совместимости этих средств с уже существующей в Украине системой.
Це досить складно.
Это достаточно сложно.
Я не думаю, що Сполучені Штати і Україна підуть на те, щоб розгортати тут висотну протиракетну систему THAAD.
Я, я не думаю, что, скажем так, и Соединенные Штаты, и Украина пойдут на то, чтобы разворачивать здесь, скажем, высотную систему ПВО THAAD противоракетную.
Це спричинить одразу невдоволення з боку Росії не з точки зору країни-агресора, а з точки зору країни, яка бере участь у переговорах з питань обмеження озброєнь.
Это тут же вызовет, скажем, и недовольство со стороны России, не, не с точки зрения как страны-агрессора, а с точки зрения страны, которая участвует в переговорах по вопросам ограничения ядерных вооружений.
А для них система ПРО як червона ганчірка для бика.
Для них система ПВО и система ПРО это, ну, скажем, как, как, как красная тряпка для быка.
Натомість інший елемент протиракетної оборони США, а саме зенітно-ракетні комплекси «Петріот», теоретично можуть бути застосовані в Україні. Вони перебувають на озброєнні, зокрема, у Німеччині, Греції, Іспанії, а також у деяких країнах Близького Сходу та Азії. Через проблеми сумісності з Р К «Петріот» не можуть швидко влитися в наявну українську систему П П О. На це можуть піти роки. А без належної інтеграції не буде очікуваного ефекту. Приміром, до Польщі перші системи «Петріот» мають надійти на озброєння лише наступного року, хоча контракт підписали ще дві тисячі вісімнадцятого. Це також і дуже дорого. Наступного року до Румунії доставлять ще три комплекси «Петріот». Сума угоди майже чотири мільярди доларів. Це приблизно весь оборонний бюджет України на цей рік. Крім того, існує проблема підготовки персоналу. Це не просто машина з ракетою, а цілий комплекс, керувати яким ще потрібно навчитися. Для порівняння, підготовка до служби на патрульних катерах «Айленд», про передачу яких Україна і США домовилися ще три роки тому, досі триває. Черговий український екіпаж на днях прибув до Балтимора. А система П П О, за словами експертів, у понад сто разів складніша за такі катери.